На землю зійшла, Сина Господь посилає. Радісна звістка на землю зійшла, Сина Господь посилає.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Благодать Господа нашого Ісуса Христа, любов Бога, Отця і сопричастя Святому Духові, нехай будуть з усіма вами. Христос народився.
Славімо Його!
Кохані в Христі, браті і сестри, що улюблені наш Отче Станіславі, сьогодні збираємося в другу неділю після Різдва Господнього. Є це час, коли триваємо в цій радісній атмосфері, коли переживаємо Різдво Господнє, коли приходимо, щоб поклонитись Дитятку Божому і собі пригадати, що ми є насправді Божі діти, так як по різних наших парафіях ми читали новенну до Дитятка Ісус, і там є в молитві такі слова, що Твоє обличчя в вертепі миліше нам кажеться, як на троні Твоєї слави. І так по-людськи щось в цьому є. Ми дивимося на хрест, переживаємо, дивимося на Воскреслого Ісуса, маємо велику радість, прославлення Бога. А коли дивимося в вертеп, знаємо, що наша немічність, слабкість, малість, все те, що є таке дитяче, просте, звичайне, було освячене Богом. І тому цього Бога сьогодні в особливий спосіб, хоча Він нас збирає, запрошуємо до нашої євхаристійної спільноти і будемо молитись, так як завжди в неділю в наших парафіях є служба Божа за парафіян, за живих, за померлих. Сьогодні також попробуємо цю літургію справувати з такою участю, з церквою прославленою, тому що це є небо, святі, церква подорожуюча, це ми є, і церква страждаюча, це ті, котрі в чистилищі очікують на спасіння. Тому ці інтенції сьогодні збираємо. Отець Станіслав може на свої інтенції то висловити, отче, давайте так? О, отець молиться за померлих, там хто його просив, які має визначені наміри. Я цю службу Божу буду правити за вас, тобто ті інтенції, наміри, які ви маєте в своєму серці, хто би міг, То заохочу теж озвучити, тому що коли мій брат чи сестра каже, за кого молимось, я теж в цю молитву включаюся. Я би хотів помолитися за своїх батьків, за живих, за померлих з нашої родини і про наш заклад Паулінський, про священників, особливо які служать в спільноті домашньої церкви, щоб ми були ревними служителями Бога. Просимо так.
Заохочую також молитися за першого модератора України руху «Домашня церква» Віктора Ткача, який сьогодні обходить свій день народження, про ласки здоров'я для нього і відкритість на подальшу службу для руху «Світло-життя» Домашня церква.
За отця Олега Кондратюка про його одужання і охорону.
Ми хочу помолитися за мир на Україні.
За зцілення Іванки і Єви. За свою внучку Вікторію.
Про здоров'я і необхідні благодаті для нашої родини. Про добрі плоди реколекції.
Прошу за одужання Ангелінки, Христинки, Марії.
За щасливі пологи для моїх батьків. За здоров'я наших дітей і наших батьків.
За дуже чисте тепло.
Про добру підготовку і добре пережиття літніх реколекцій першого ступеня, які будуть найближчим літом.
Про добрий розвиток християнських таїнствах для наших дітей і добру долю для них. Про здоров'я духовне і фізичне для наших.
Просимо Бога теж за цей осередок, за Каритас на Україні, за сестер-монахинь, які послуговують тут, за єпископів, особливо біскупа Станіслава, які опікуються Каритасом, також за священників, які провадять різні заходи і які допомагають нам, добродії, щоб ми збиралися, і також за нас тут зібраних, за наших померлих, щоб Господь колись також і нас пригорнув до, до себе, до свого серця у вічності. Тепер просімо Господа Бога за наші провини, щоб ми гідно з чистим серцем звершили це пресвяте таїнство. Сповідаюся Господу
Господу Богу Всемогутньому, і вам, брати і сестри, що безмірно согрішив я, думкою, словом, Вчинком і недбальством. Моя провина, моя провина, моя дуже велика провина. Тому благаю Пресвяту завжди Діву Марію, всіх ангелів та святих, і вас, брати і сестри, молитися за мене до Господа Бога нашого.
Нехай помилує нас всемогутній Бог і, відпустивши нам гріхи наші, приведе нас до життя вічного.
Господи, помилуй. Христе, помилуй.
Слава вовишнім Богу!
Небесний, Ісусе Христе, Господи, лише Ти Всевишній, Ісусе Христе, і Святим Духом, і Бога Отця.
Молімося.
Всемогутній вічний Боже, світло душ вільних благоволи, милостиво наповнити світ Твоєю славою і явитись усім народам через сяйво Твоєї ясності, через Господа нашого Ісуса Христа, Сина Твого, котрий з Тобою живе і царює в єдності Святого Духа, Бог на віки вічні. Зараз будемо слухати Боже Слово, і так, щоб наша спільнота не була такою анонімною. Всі знаємо Олега нашого, але він сьогодні доїхав до нас, тому теж вітаємо нашого Олега. Велика радість нашої органістці Валі. Теж маємо господарів, які допомагають нам, Владислав і Ірина. Так? Добре, з сім'єю. І є брат Юзик нашого Владика, брат, тому теж, щоб ви знали, що є такі люди, що моляться з нами. І це є для нас дуже важливо, щоб ми так, знаєте, не молились, що якісь вуйко, тьотка прийшли, а ми не знаємо, хто вони. То всіх огортаємо молитвою і dzisiaj zbiorowa msza święta, так що то, що в серці маєте, прошу сказати Пану Богу, і ми тут всіх питали, які інтенції були, теж собі доєднайтеся.
Читання з книги Сираха. Похвала мудрості у ній у самій. У Богові знаходить власну похвалу, серед свого народу проголошує власну славу. У згромадженні Всевишнього вона уста розтуляє, перед його воїнствами проголошує свою славу, серед свого люду звеличується. У святому згромадженні знаходить захоплення, у людному зібранні обраних прославляється. І між блаженними благословляється, коли каже: Так заповів мені Творець усього і той, хто створив мене, намет нап'яв мій та й мовив: У Якові нехай буде твоя оселя, і твоя спадщина хай буде в Ізраїлі. Запусти коріння між моїми обраними. Перед віками вначалі він створив мене, і я повіки існувати не перестану. У святому наметі перед ним я служила, і укріпилася я у Сіоні. У місці улюбленім він оселив мене, і в Єрусалимі влада моя. Я укорінилася у прославленому народі, у часті Господній, у спадщині Його, і у згромадженні святих моя оселя.
Слово Боже.
Втілене слово між нас оселилось. Хвали Господа, Єрусалиме, Сіоне, величай свого Бога, адже Він засуви твоїх брам укріпляє, всередині тебе синів твоїх благословляє. Між нас оселилось. Дає мир твоїм границям і наповняє тебе достатком пшениці, посилає на землю свою мову, швидко лине його слово. Слово своє він Якову сповіщає, Ізраїлеві свої присуди і свої настанови. Він не чинив так блудним народом, присудів своїх він не дав їм знати.
Читання з послання святого апостола Павла до Ефесян. Благословений Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, який поблагословив нас усяким духовним благословенням на небесах у Христі, оскільки Він вибрав нас у ньому перед заснуванням світу, щоб ми були святі, непорочні перед Ним у любові, насамперед призначивши нас для того, щоб усиновити собі через Ісуса Христа, згідно з уподобанням своєї волі, для прославлення величі своєї благодаті, якою Він обдарував Вас в улюбленому. Тому і я, почувши про вашу віру, що в Господі Ісусі, та про любов до всіх святих, не перестаю дякувати вам, згадуючи вас у своїх молитвах, щоби Бог Господа нашого Ісуса Христа, Отець слави, дав вам духа мудрості і об'єднання для Його пізнання, просвітивши очі вашого серця, щоб ви знали, якою є надія Його покликання, яке багатство слави Його спадщини у святих. Слово Боже.
Алілуя, алілуя, алілуя. Слава тобі, Христе, проповіданий між народами. Слава тобі, Христе, в тебе повірили у світі.
Пані, ще маленьке оголошення відносно проповіді. Будемо теж перекладати відразу проповідь, так що запрошуємо на перші лавки. Кому цей переклад потрібний, на католицькій мові Міцкевича буде звідси читано, на мові Шевченка з першої лавки. Так що заохочуємо, щоб ви там додому могли собі ну, без шуму, без нічого пройти. І теж ще так нашу інтенцію гортаємо тих, так як ми казали, що деякі чи служби Божі, чи набоженства ми транслюємо по інтернету іншим людям, і деякі писали нам, що будуть доєднуватись, і навіть з Польщі, з Ополя є сноска, і теж так з олтажа нам видно, не видно то діться, але я вже з олтажа бачу, там, де стоїть комп'ютер, то теж з Ополя нас дивляться і інші люди, тому гортаємо нашу інтенцію і молимо за тих, хто дивиться нас зараз по скайпу теж. Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Йоанна. В началі було Слово, і Слово було в Бога, і Богом було Слово.
Воно вначалі було від Бога. Все через нього повстало, і без нього не повстало нічого з того, що повстало. У ньому було життя, і життя було світлом людей, і світло світить у темряві, і темрява його не охопила. З'явився чоловік, посланий від Бога, ім'я йому Йоанн. Він прийшов ради свідчення, аби засвідчити про світло, щоб усі повірили через нього. Не був він світлом, а прийшов засвідчити про світло. То було справжнє світло, яке приходить у світ. Воно освічує кожну людину. У світі він був, і світ через нього постав, і світ його не пізнав. До своїх він прийшов, та свої його не прийняли. А тим, які його прийняли, дав владу стати Божими дітьми, тим, які вірять у Його ім'я, тим, які ні від крові, ні від бажання плоті, ні від бажання чоловіка, але від Бога народилися. І Слово стало тілом і нап'яло намет між нами, і ми споглядали славу Його, славу як єдинородного від Отця, повного благодаті й істини. Йоанн свідчить про нього і волає, кажучи: Він був тим, про якого я говорив, що той, хто йде за мною, був переді мною, оскільки був раніше від мене. Адже з його повноти ми всі одержали благодать за благодать, оскільки закон був даний через Мойсея, а благодать та істина з'явилися через Ісуса Христа. Бога ніхто ніколи не бачив, єдинородний Бог, який у лоні Отця, Він явив. Це є слово Господнє.
Na początku było Słowo, Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo. Słowa z dzisiejszej Ewangelii według świętego Jana. Drogi Ojcze Laurencjuszu, ukochani w Chrystusie, bracia i siostry, przeżywamy dzisiaj niedzielę jako dzień święty, najstarsze chrześcijańskie święto, Jest to niedziela w okresie Bożego Narodzenia, kiedy wspominamy przyjście Pana Jezusa.
Ісуса Христа.
I w każdej Eucharystii, a szczególnie w niedzielę, mamy zastawione dwa stoły.
Ми маємо
Tutaj, gdzie ja jestem, to jest stół Słowa, a tutaj stół chleba.
слово, а
To są dwa stoły w liturgii, które przekazują nam Boże Słowo, prawdę.
це два столи правду, і Слово Боже, і правду.
Dzisiejsza Ewangelia świętego Jana mówi nam również o Bożym Narodzeniu, ale święty Jan nie pisze ani o Betlejem, ani o żłobie, ani o spisie ludności. Święty Łukasz napisał o tym, że w Betlejem narodził się Jezus, w grocie betlejemskiej Maryja złożyła go na sianie, owinęła w pieluszki, przyszli do niego pasterze, później trzej królowie, a święty Jan o tym nie pisze. Dlaczego tak jest? Otóż święty Jan pisze Ewangelię jako ostatnią spośród czterech, pod koniec pierwszego wieku, i on mówi o Jezusie Chrystusie jako Synu Bożym, mówi przez to wyrażenie Słowo, w języku greckim logos. Na początku było Słowo. Słowo było u Pana Boga i Bogiem było Słowo. I przez nie wszystko się stało. To znaczy Syn Boży, druga osoba Trójcy Świętej, która zawsze była u Boga, bo Bóg nie ma początku ani końca. I to Słowo Boże stało się człowiekiem. Słowo stało się ciałem i zamieszkało wśród nas. To Słowo Boże w pierwszym dzisiejszym czytaniu zostało określone jako mądrość Boża. Mądrość Boża, która zamieszkała wśród ludzi. Możemy powiedzieć, że dzisiejsza liturgia Słowa mówi nam o mądrości. Mądrym jest nie tylko ten człowiek, który, który dużo wie, ale mądrym jest ten człowiek, który zna prawdę. Przypominam sobie, że kiedyś jeszcze w czasach władzy radzieckiej, kiedy wysłano Sputnik w kosmos, był taki właśnie Gagarin, który właśnie leciał na tym Sputniku i kiedy na ziemię z powrotem wylądował, powiedział, że nie widział Pana Boga, chociaż był bardzo wysoko. Później pierwszy sekretarz partii, Chruszczow, oświadczył, że Boga nie, bo nasi kosmonauty byli w kosmosie i nie widzieli Pana Boga. Amerykanie, którzy wysłali na Księżyc również swój pojazd, zostawili na Księżycu jako pamiątkę słowa Pisma Świętego, gdzie było napisane: na początku stworzył Bóg niebo i ziemię. Dwa podejścia do prawdy. Być mądrym to znaczy odkryć prawdę. Być mądrym to znaczy tę prawdę zastosować do swojego życia. My dzisiaj mamy bardzo dużo ludzi, którzy wiedzą, dużo wiedzą, mają wiedzę ogromną, ale nie mają mądrości, dlatego że nie mają Pana Boga i dlatego żyją źle, bez Pana Boga. Możemy więc wyróżnić ludzi, którzy żyją według mądrości ludzkiej i ludzi, którzy żyją według mądrości Bożej. Święty Paweł w liście do Rzymian mówi, że są ludzie, którzy żyją według ciała i są ludzie, którzy żyją według ducha. I wymienia tam uczynki ciała. To są ci, którzy właśnie żyją w rozpuście, w nienawiści, którzy uprawiają bałwochwalstwo, czary, pijaństwo. Ludzie żyjący według ciała i ludzie, którzy żyją według ducha. I owocem ducha jest miłość, radość, pokój, cierpliwość. Otóż właśnie my szukamy tej mądrości, szukamy prawdy, szukamy jej również na naszych rekolekcjach. I w drugim dzisiejszym czytaniu święty Paweł również nam oznajmia tę mądrość, jaka potrzebna jest każdemu człowiekowi. Niech będzie błogosławiony Bóg, Ojciec Pana naszego Jezusa Chrystusa. On wybrał nas przed założeniem świata, abyśmy byli święci i nieskalani przed Jego obliczem. Z miłości przeznaczył nas dla siebie. Bracia i siostry, tutaj jest zawarta Taka głęboka nauka o naszym powołaniu, o naszym celu życia. Wielu ludzi żyjących tą mądrością ludzką nie wie, po co żyje. I dlatego żyje, żeby używać tego świata. A więc <clears throat> używajmy świata, <clears throat> ponieważ wszystko kończy się śmiercią i nie ma sensu właśnie poświęcać się. Tymczasem święty Paweł nam mówi, że nie, że człowiek stworzony przez Boga otrzymał taki wspaniały cel, taką wspaniałą perspektywę. Wybrał nas Bóg, abyśmy byli święci i nieskalani i z miłości przeznaczył nas dla siebie. A więc Bóg nas stworzył i mamy tego Pana Boga poznać i mamy do tego Pana Boga wrócić z powrotem. Czyli naszym celem jest Bóg. I to jest ta największa mądrość. A więc mądrym jest nie tylko ten, kto dużo wie, ale ten, kto poznał Pana Boga. Kto poznał Pana Boga, kto Go ukochał i kto tę Bożą miłość ma w swoim sercu. Dlatego naszym odkryciem dzisiaj w tym Bożym Słowie jest to, że ja naprawdę